На Хмельниччині зафіксували найвищий показник онкології за останні п'ятнадцять років. Серед жінок найчастіше діагностують рак молочної залози. Це захворювання, яке виникає внаслідок мутації клітин. Причини розвитку онкопатології різні – від психоемоційних до генетичних.
Є багато симптомів, які можуть казати, що щось не так. Це починаючи від наявності ущільнення в тканині грудної залози, виділення із грудної залози, поява асиметрії, деформації, зміни шкіри і так далі і тому подібне. Це все може казати про те, що щось не так. І якщо людина бачить хоч один з цих симптомів, або бачить, що щось з'явилось то, чого раніше не було, краще звернутися до лікаря.
Звертатися до фахівця за повним обстеженням достатньо один раз на рік, за умови, якщо не знадобляться додаткові експертизи. Також жінки можуть проводити самообстеження, які радять виконувати один раз на місяць, через п'ять-сім днів після менструації.
Для того, щоб зробити самообстеження, достатньо брошури, яку можна отримати або в сімейного лікаря, або в мамолога за місцем проживання, мати її під рукою, і достатньо насправді її використати там один чи два рази, і потім жінка вже буде пам'ятати алгоритм, що за чим робити і на що звертати увагу.
Лікування недуги залежить від типу та стадії, на якій виявили рак. На другому місці серед найпоширеніших видів онкології у жінок є новоутворення на жіночих статевих органах. Ці пухлини можуть бути як і внутрішніми, так і зовнішніми.
У нас в області, Хмельницькій області, за минулий рік зареєстровано більше п'ятсот вісімдесяти випадків раку у жінок репродуктивної системи. І на що ми хочемо наголосити, це те, що більше ста п'ятдесяти випадків саме раку шийки матки. Чому ми наголошуємо на цю патологію? Бо ця патологія, вісімдесят процентів ми можемо її профілактувати.
Це можна зробити завдяки профілактичним оглядам, скринінгу, вакцинації та цитологічному скринінгу. Нині в Україні зафіксовано дві вакцини, які профілактують рак шийки матки. Лікарі запевняють, вони є повністю безпечними.
Причиною захворювання є вірус папіломи людини, який, на жаль, у молоді є у вісімдесяти процентів, і він передається статевим шляхом. У більшості пацієнтів цей вірус елімінує з організму сам по собі, але у кого є е, якісь чинники, це е, проблема з імунною системою, паління, часта зміна статевих партнерів, е, часті запальні захворювання, е, то цей вірус він може е, м, йти прогресувати і викликати передракові ста-, стани, а в майбутньому і рак.
Рак на другому місці серед причин смертності в Україні. Проте в понад сорока відсотках випадків хворобі можна запобігти, якщо виявити її на ранніх стадіях та вчасно розпочати лікування. Крім того, слід дбати про здоровий спосіб життя. Це знизить ризик захворіти. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».